Кіровоградський колектив «Дівойс» був створений у 2012 році. За цей час хлопці встигли стати лауреатами багаточисельних вокальних конкурсів. Одна з найпочесніших нагород – гран-прі всеукраїнського вокального конкурсу «Пісенний край» імені Миколи Кондратюка, міста Полтава. Учасники займаються в основному аранжуванням пісень.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ми вже на гостьовому майданчику, і подарунки, і завітав до нас гурт. Нещодавно був ваш перший концерт. Розкажіть про нього, як відчуття і де він проходив. Не соромтеся.
Ну,
Давайте по черзі.
наш сольний концерт проходив в тайм-клубі «Берлога», який теж нещодавно, в принципі, відкрився.
Угу.
Враження самі позитивні, які тільки можуть бути. Всі гості задоволені, зал був заповнений.
Багато людей прийшло, так?
Так, це було дуже багато людей, це було вперше в Берлозі таке, що було майже 120 осіб.
Угу.
Та кажіть краще мільйон 20.
Вони були не готові. Ну, не влізли.
Не влазили навіть люди.
Так, стояли люди, навіть сісти не було де, тобто, звичайно.
Підспівували вам?
Уже шанувальниці з'явились. В соціальних мережах, напевно, вже атакують.
Так, вже є.
Вже все, вже почало.
Есть такая радость, да, у ребят поклонниц очень много и разных возрастных категорий.
Дуже.
О, це цікаво.
Вот, от самых маленьких до самых
Не маленький.
Не маленький.
шикарных, да. И так приходится, конечно, отбиваться, но мы рады этому. Это приятно. Почему? Потому что востребованные, нравятся.
Угу.
А з квітами на концерт приходять?
Почему?
Ну, шанувальниці з квітами приходять на концерт?
Чи з поцілунками?
Бывает,
Чи з
І з тим, і з тим.
бывает.
поцілунками?
Бывают цветы, да, в основном поцелуи.
Чи з номерами телефонів записаними?
Це тако.
Також є такі.
В квітах скручені, <laughs> шукайте в квітах. Ну, сольне відбувся перший, наступний коли, де плануєте? Можливо, будете по Україні кочувати з концертом. Як це буде? Це, напевно, до вас питання.
Да, ну, <laughs> кочевать не будем, устроим хороший гастрольный тур.
Угу.
Это само собой. Ближайшее мероприятие у нас грандиозный гала-концерт, это 8 января. Это сборный концерт с участием многих наших известных кировоградских исполнителей, хореографических ансамблей. Скажем так, шуточно такой серьезный концерт.
Так, ну
Шуточно, такий оксюморон. Шуточно, серйозно.
Да, серьезно, серьезно заключается.
ви, Роман, виступаєте режисером-постановником.
Да, есть такое дело.
Я бачила афішу вже в інтернеті, вже ці афіші з'явилися. Ці концерти, вони будуть приурочені до свят новорічно-різдвяних, або це буде взагалі інший формат?
Этот концерт приурочен к новогодним и рождественским праздникам. Он так и называется «Новый рік, день восьмий».
Угу.
<laughs> Як на...
Ну, як на Україні прийнято 40 днів, да, <laughs> святкувати не тільки те, що ви подумали, а й Новий
Так, святкують.
Нет, просто череда праздников, она все-таки вот у нас длинная, такая, начинается все с конца декабря и заканчивается, наверное, крещенскими
рік. Так.
Угу.
праздниками. У нас такой
8 березня.
Люди якраз отрезвляються, вони залазять в пробоїну і просять у Бога здоров'я після того, що робили <laughs> цілий Новий рік і Різдво Христове.
экватор, 8 число.
Дивіться, пісні, як ви пишете, як виконуєте, як ви репетируєте все, де це все відбувається, тому що вашим шанувальницям, я думаю, це цікаво.
У нас есть помещение, где мы постоянно, как говорится, сотворяем это искусство.
Угу.
И, в принципе, у нас есть немножко такая уникальность, то есть мы работаем без нот. То есть мы слышим произведение, мы его сразу же на слух разбираем, сразу строим себе партии, то есть никаких нот, никакие там перечеркивать, дописывать, то есть этого у нас нет.
Угу. Угу.
Але у вас, у кожного з вас є музична освіта.
Так.
Естественно.
Да.
Де ви навчались?
Музичне училище. Всі.
Кіровоградське.
Да, Кировоградская
І до того,
Наша Кіровоградська музична.
Ви одногрупники, напевно, чи ні?
як...
Практически.
Ну, я знаю, що до того, як з'явився вже ваш гурт D-Voice, до того ви були у складі гурту «Соколи», так?
Ну да, почти.
Так.
Так.
І там, можливо, був саме ваш початок єднання вашого, ну, знайомства один з одним,
Ну, в принципе, да.
Так, да.
так?
Да.
Таке творче народження було. Ви, напевно, співаєте, так? У вас голос присів.
Так.
Це як я. У мене коли фарингіт, я...
Мабуть, співаєте, мабуть, вони всі співають, Микола.
Ні, ну ви, напевно, найбільше, тому що ви охрипли, посів голос у вас, так?
Вчера у них было насыщенное выступление. Модельное агентство Mix Models устраивало новогодний
Ага.
Угу.
корпоратив для своих, скажем, подопечных. И ребята были приглашены в качестве зирок, да, и эстрады, да.
Естради.
И, ну, отпели на ура, хорошо все сделали, и поэтому голоса немножко севшие сегодня с утра.
Роман, скажи, будь ласка, які пісні користуються попитом серед замовників, можливо, серед глядачів? Ну, ви як продюсер?
Щось пада, да? <laughs> Що сталося?
Все нормально, декорації на місцях, ялинка – це найголовніше. Ну, вас запрошуючи на концерти, можливо, вам висувають які-небудь там вимоги, там, так, ми хочемо, аби лунали такі-такі-то пісні, або ми чули, як ви співали такі-такі пісні, і ми хочемо, аби ви ще раз їх виконували. Які пісні?
Мы постоянно работаем над расширением репертуара.
Угу.
Сразу скажу, что работа одного сольного исполнителя — это всегда намного проще, потому что сам работает. Четверо — это сложнее, это нужно все создать, построить. Песен разного характера много в репертуаре. Все зависит от тематики мероприятия, от пожелания, скажем, даже заказчика. Почему? Ну, принято, да, кто платит, тот заказывает музыку. Но здесь нужно...
Ну, які топ-5, ну, можливо, пісень, які користуються попитом?
Есть топ-5, у них топ все, скажем так.
У вашому репертуарі?
Це то всі пісні.
Да, большой популярностью пользуется известная песня «Изабель».
Угу.
Также очень хорошо принимается украинская песня «Чернобрывцы».
Угу.
И есть и более веселые песни из репертуара современных молодых исполнителей Украины.
Угу.
А от свої пісні є у вас, які ви пишете і виконуєте?
Тобто,
Поки що нема.
Ну, ви, напевно, працюєте над цим.
Ну, ми думаємо.
Давайте ми вашого продюсера не будемо зараз дивитися,
Творческий процесс.
Работаем над этим.
таке наче його немає. Він вас не ображає?
Ні.
Тільки підтримує, звичайно.
Гонорари, все є, все добре.
Да, все устраивает.
Слава Богу. Тому що деяких зірок іноді, вибачте, продюсери використовують, а потім не дають їм гроші.
а хто...
І вони в них, знаєте, як кукли. За ниточку ручку підняв, заспівав.
Ну, у нас такого немає.
Слава Богу, це дуже класно.
У нас все по-честному.
Ну, ви хочете нам заспівати?
По крайней мере, они так думают, по-честному.
А, бачите? Дивіться на прокуратуру. <laughs> Ну, це жарт, звичайно.
Хлопці, ну зранку ми розуміємо, що голоси прокидаються о 10-й годині ранку, але у нас о 3:30, а у нас за часом вже має лунати пісня.
Хочете заспівати? У нас о 3:30 вже прокинув.
Можете нам щось подарувати, заспівати?
Немає. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you give it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you give it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special. Once bitten and twice shy. I keep my distance, but you still catch my eye. Tell me, baby, do you recognize me? Well, it's been a year, it doesn't surprise me. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you give it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special.
I faced on the love in the fire is hot. I went undercover, but you tore me apart. Whoa, never loving me fall and then you win again.
Last Christmas I give you my heart, but the very next day you give it away. This year, to save me from tears, I give it to someone special.
Last Christmas.
Вау, Боже, мене ж мурахи по шкірі, друзі.
Боже, ну це вам браво!
Ви знаєте, ну дуже вишуканий смак у вас.
Все, закажемо на свій корпоратив.
Я не знаю, ну, мабуть, ви разом підбираєте пісні, проте і працюєте над матеріалом, але це дуже вишукано. І, до речі, я хотіла перед тим, як розпочати гостьовий майданчик, хотіла спросити, а можна Last Christmas, будь ласка, пісню? І ви нібито знали.
Все професійно, дуже стильно, що зараз мало такого у нас на українській естраді, а ви молодці. Я сподіваюся, що скоро будете на всеукраїнській великій сцені, посунете тих, кому вже пора на пенсію, досить робити вам пластичні операції, виглядати молодо.
Такий витриманий стиль.
Є молоді люди, які гарно співають. Ну а ми вас любимо, ви не перемикайтесь, тому що далі реклама, побачимось.